Із зенітних систем, гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики 30 разів вдаряли по всіх напрямках зони АТО. Є постраждалі серед українських військових. Нині на сході працює Олексій Сімаков, він наживо з нами. Олексію, вітаю. Скажи, яка є інформація про поранених і від чого постраждали хлопці?
Вітаю, Олю. Минулої доби у зоні АТО четверо українських бійців зазнали поранень, двоє постраждали через терористичні обстріли, ще двоє підірвалися на розтяжці. Бойовики ж не припиняють обстрілів ні вдень, ні вночі. Упродовж вчорашнього вечора та ночі у штабі нарахували три десятки обстрілів позицій українських військовиків. Найтяжче становище традиційно лишається на Донецькому напрямку.
Разом з тим, найбільш інтенсивні бойові дії вчора велися на ділянці фронту від Авдіївки до Мар'їнки. Вони розпочалися після 10-ї години ранку і тривали аж до пізнього вечора. Важке озброєння при цьому ворог не застосовував. Найбільша кількість ворожих провокацій зафіксована поблизу селища Піски. Зокрема, там вчора також працювали ворожі снайпери.
І от вже надвечір з'явилася інформація, що терористи таки використали великокаліберну артилерію біля Красногорівки. Її поціляли зі 120-мм міномета. Нагадаю, ця зброя заборонена мінськими домовленостями. І от за повідомленням української розвідки, бойовики дістали наказ використовувати будь-які види озброєння по позиціях Збройних сил України. На цьому у мене вся інформація. Олю.
Дякую, Олексію. Олексій Сімаков з останніми новинами зони АТО.